Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Артем Рибак, номер перший. Зараз він захищає володіння SkyUp. 10-й Ігор Салтанов, 8-й Єгор Сипливець, 3-й номер чорно-помаранчевих в екстралізі. Нагадаю, що SkyUp буде дебютувати в екстралізі. Щириця. Удар на дальню стійку. Кібіш на місці. Влаштовує нікого. Кібіш на Салтанова. Є Салтанов ширше. Непогано 1-0. SkyUp відкриває. Схитав зараз опонента. Андрій Ардашніков. 3-2 вихід. Ципливець, ближній кут, удар. Товку до сезону екстраліги. Найвищого дивізіону. Удар Андрія Ардашнікова. Удар. Намагається через стрічку знайти довірного. Зараз на Стовбика виходить Салтанов. Удар виходить. Кібіш. Зараз яка помилка навіть не в Миколи. Удар 1-1. І не прощає Нова пошта. Зразу це. Віддав, Сніцаренко забив 2-1. От така миттєва відповідь. І знову +1. Знову +1 для колективу. Тищенка. Удар з дальньої дистанції. Непогано зараз Микита поки що попереду. Салтанов. Удар в дальню, навіть ближній знову страж воріт. Зараз класно виручає своїх партнерів. Удар 3-1. 3-1. Дуже красиво. Гаврилич очікував цей асист. Не точно. Момент треба забивати. Зараз 3-2 робити. Це і робить Андрій Пашко.
Десь простіше, можливо, зіграти. Щириці не можна давати отакий простріл, адже обігрує так Юрій. Удар Юрія Щириці. Щириця. Непогано Пашко! І що буде 3-3? 3-3, Андрій Пашко, хет-трик. Час був не зупинений. Мар'євич може реабілітовуватись за свою жовту. Удар на місці стражі. Кібіш, удар гармата від Миколи. Але Тіщенко допрацьовує. Так, можливо, десь дотик, можливо, треба було пробити. Передача вперед. Щириця. Щириця, удар 4-3, друзі. 4-3. Зараз фол буде. Ні, можна зафіксувати удар і буде від воріт ще плюс відкладений фол. Пашко. Прострілює на дальню. Непогано. Добивання. Хто там відбиває? Тут нам покажуть, подивимось. Ці хлопці знають, що робити. Ні, Андрій Юрій Щириця спокійно під контроль бере. І перший тайм закінчується. 4. Ардашніков. Здорово, вибачай, Сипливець, як же звільняється від опіки, але що там чудить Андрій Гаврилишин. Ардашніков один в один. Мар'євича з його досвідом так просто не обійти. Мар'євич, передача на Пашка, удар, ні. Сипливець там допрацьовує. Бере під себе. Непогано зараз виводить на ударну позицію, але Іван Ткаченко. Ардашніков. Технічно Ардашніков. І що буде 4-4? Ні! Який сейв зараз! Не так багато моментів, але досвід колосальний у Володі. Удар! Не бачив там, не бачив з-під. На останніх хвилинах дуже багато емоцій, навіть не встигаємо ми коментувати, тому що як одні, так і інші. Ардашніков, треба бити. Передача, Ткаченко, це все. Удар від Ткаченко. Час вичерпано. Все. Фінальний свисток, Нова пошта здобуває перемогу 4-3, з чим ми колектив Руслана Нефталієва і вітаємо. Тренер, граючий тренер, ну сьогодні був тренер, ну артист туру, я просто більше не знаю, що додати. Руслан Нефталієв, Нова пошта, Рус з перемогою, дотерпіли, правильно ти все сказав, ти просто був на емоціях. Скажи, будь ласка, чому сьогодні вирішив керувати? По-перше, не грав. І коротко про гру, чи заслужила команда на перемогу? Як?
Дякую за вітання. Дійсно, була, ну, дуже такий класний суперник був, і в якому можна себе перевірити. Чому сам не грав? Тому що сьогодні зранку зламав два пальці на нозі. Ось, тому вимушено відсутнім бути. Так. Але в нас зараз така когорта Гравців зібралась, на яких можна розраховувати в будь-якій ситуації. Тобто відсутність Пашка, відсутність капітана, відсутність віце-капітана, відсутність президента на грі, який граючий в нас. Велика кількість людей, яка може нам допомогти дати змінку. Але сьогодні хлопці виповнили все те, що я просив, реалізували. Да, є недостатки, безумовно, але ж з таким суперником, мабуть, це відходить на задній план, залишається результат, який залишився сьогодні на табло. І ще раз скажу, що суперник дуже сильний, який готується до екстраліги. Розумію, що не всі там грали, але ж ми починали з якої ліги? І ось зараз тут ті люди, які дійсно, ну, дуже раді за команду і за керівництво, і за те, що дають можливість працювати і довіряють. Тому, безсумнівно, і команді велике дякую, і організаторам, і суперникам. Ну, чесно, от від таких ігор дійсно розумієш, де твоє місце і чого ти стоїш, от скільки ти вже працюєш в цьому футболі, що десь якесь розуміння, мабуть, є, тому що воно просто так нічого не буває. Окрема подяка ще раз своїм хлопцям, тому що, ну, з таким суперником добути 3 очки – це дійсно дорого варто.
Ясно. Руслан, скажи, будь ласка, зараз у команди з'являються примарні шанси поборотися за трійку. Це шанси реальні, чи ви не хапаєте зірок з неба?
Задача в нас стояла на сезон медалі, будь-які медалі. Ми розуміли, куди ми йдемо, ми розуміли, що у нас лідери роз'їжджаються, тому що навіть та поразка від Аврори, ну, така, ну, я б сказав би, не те, що сумлівна, а тобто рівна гра була, але там той травмований привіз м'яча, на останніх там хвилинах ризикували на стандарті, теж обрізалися. Але ж я ж кажу, що, ну, от, в попередніх там інтерв'ю казав, що не настільки ми в цьому сезоні можемо розраховувати на лідерів, щоб боротися за перше місце. Але задача стоїть медалі. Тобто я розумію, я реально дивлюся на все, і хлопці мене розуміють. Тобто я задоволеним відношенням і праці з ними, з кожним. Будь то працівник, будь то лідер команди.
Останнє питання відпускаю. Андрій Потапов сьогодні б допоміг чи ні?
Звичайно, допоміг наш віце-капітан, лідер команди, гарний бомбардир, гарна людина. Є домовленість зі SkyUp. Це, ну, я розумію все, тому ми до цього відносимось дійсно, ну, тобто, по футбольному. Пожали один одному руки, домовились, чому ні? Ну, ми ж теж повинні перевіряти наших хлопців, на що вони здатні без лідерів. Ну, це досвід, який, ви розумієте, ви його ні за що не придбаєте. Тобто, ну, тут тільки праця і Велика праця тих людей, які стоять за спиною, да? Ти там атакуєш, все робиш, ти даєш результат, а чернову роботу, дивіться, молоді хлопці повиходили, б'ються з командою, яка учасник Кубка України, хлопці там в першій лізі пограли на місто, да, там молодь, дорослі кожні на контрактах були професійних. Тому, ну, для мене це дійсно, ну, такий кайф. Це, ну, тобто, ну, там я розумію, що там тренера можуть щось там казати, ви там понабрали, але у нас хлопці всі працюють. У нас підхід в команді. Якщо ти працюєш в новій пошті, ти граєш в команді. Якщо ні, вибач. У нас немає таких заробітчан, які чисто приїжджають там за приїзди, все.
Ясно. З перемогою. Дякую. Гарного вечора, Рус. Дякую, друже.